Друзі, усім доброго вечора. Значить, я тут добралась до свого насіння. Я ж обіцяла зробити розпаковочку, тож не відкладаю цю справу, буду сьогодні показувати, яке я замовила насіння. Так, це насіння, значить, на розсаду. Тут в нас є томати, баклажани і перці. Так, я почну з томатів. Значить, дивіться, ось такий перший сорт Beauty King. Ось це фотографія цього томата. І 1,50 м, це, виходить, високорослий. Я для себе позначаю, щоб було потім зручніше їх, ну, щоб я знала, куди їх висаджувати, як з розсадою потім розпорядитися. Це для мене така зручність. Так, ось такий томат. Потім далі смарагдове яблуко, метр, 1,50 м. Так, далі гном, серце фіолетове, 70-90. Далі очі чорні, 1,20 м, 1,50 м. Далі лискін ніс, 1,80 м. Така цікава, я про нього читала, такі вони продовго. Так, далі Єрусалим, 1,80 м, це високорослий в нас. Динний сорт, метр, 1,20 м. Прошу вибачення, можливо, я неправильно читаю, там неправильно наголос ставлю. Ось. Серце смугасте, 60-80, низькорослий. Гном, гордість перта, 70-90 ріст. Лотос, 1 метр, ось такі також цікаві білі помідори. Взагалі ще ніколи не бачила, цікаво буде поспостерігати за ними, які вони. Серце Ашхабаду чи Ашхабаду. Так, 1,50 м. Абрикос 40 сантиметрів. Соромливий рум'янець 1,80 м. Такі цікаві назви. Гаргамель 1,50 м. Ось ці помідорки в мене вже були в минулому році. Хороший сорт, мені сподобалось дуже. Синя клементина. Ось такий 1,80 м. Синя груша духова. Духова, напевно, що. 1,50 м. Шоколадний мармелад 70-80. Далі ось таких два види томатів. Це високорослі получаються. Ось такі. І такі синє сонячне світло і небеса Орегону.
Так, далі йдуть баклажани. Баклажани. Довгий ранній корейський. Потім баклажан Улмалбет. Важко даже вимовити. Такий сорт. Потім ось такий баклажан китайські нитки. Так, далі в нас перець іде. Перець солодкий, Леся оранжева. Ось такий. Кажуть, дуже хороший сорт по відгуках. Далі ось такий перець солодкий Леся. Просто. То оранжевий, а це Леся. Перець Раміро оранжевий. І оранжева лакомка. Лакомка, лакомка, оранжева лакомка. Так, в мене ще ось тут така коробка є з насінням. Тут різне насіння, всяке. Це я за минулих 2 роки його купувала, виходить. Тут його треба зараз перебрати, подивитись термін придатності. Так, ось почнемо з цього насіння. Так, тут в мене помідори. Це насіння я купувала 2 роки назад. Тут ще багато позалишалось. Ось такі вельможа, потім карлик, чорне серце, Берлі Тай Дай Ахат. Ой, вимовити не можна. Гаргамель. Ось ці помідори також провірені, хороші. Золоте серце, ірландський лікер, шоколадна зебра, батяня. Так, це баклажан, теж хороший. Минулого року садила. Потім хлібосольний розовий, цар колокол, видимо, невидимо. Коротше, ось такі. Ось ці класні помідори взагалі. От вони отак і виглядають. От вони мають такий вигляд, як банани. Дійсно, що як банани. Так. Так, це в мене залишилось це насіння. Далі, що в мене тут є? Салати. Тут вже термін придатності, але ні, ще є до 26-го року. Так, це до 25-го, до 25-го. Але от на практиці показано, що багато салату. Я перший рік взагалі його стільки насадила, що його нереально стільки з'їсти. Ну, коротше кажучи, там рядочок два його достатньо з головою, а насіння багато, його треба висіяти. Ось далі тут капуста. Ну, капусту я в цьому році вже сіяти не буду взагалі. От таку білокочану я маю на увазі. Ні, ось це можна посіяти, це такий, як салат виходить. Ось така вона прям синя виходить, такий, ну як це? Ну, такий капустний салат, чи як, я не знаю, як це правильно назвати. Такий класний він.
Тако, як це він? Ну, коротше, таке можна посадити. Потім це я садила ось таку капусту. Пекінську садила, цвітну, білокачану. Я буду тільки садити брокколі і цвітну капусту, буквально там по пару качанчиків, бо от з білою качаною я просто програлась ціле літо, ціле літо була на ній білокрилка. І на виході я взагалі нічого не отримала. Там буквально пару головок капусти, і то вона навіть, ну, якби не зберігалась довго в погрібі. На місце займає. У мене тут просто небагато, не, така діляночка невеличка, там навіть сотки немає. Ось я вам покажу далі план, я собі там написала в зошиті, ви зрозумієте. Так, кабачки. Кабачків садити не буду. Треба комусь віддати насіння. Столовий бурячок буду садити. А, тут також капуста, буряк і редиска. Це протерміноване взагалі. Це протерміноване. Не потрібне. Так, помідорів, звісно, я не знаю тут на будь-який смак. Ось такі ще помідорки є. Біг Блек. Потім такий якийсь інжирний малиновий. Такий низькорослий. Ось такий низькорослий також і мулатка. В цьому році я попробую всі новенькі те насіння, яке купувалося в цьому році вже. Ну, можливо, якесь це ще провірене посажу, яке я вже точно знаю, що воно хороший сорт має. Так, це спаржева квасоля. Буду садити, хороша штука також. Так, це огірок. Не сподобалось мені це насіння, не буду садити більше. Так, і морква. Морква тут всяка є, амстердамська. От, далі ось така сластена. Це також минулого року я купувала це насіння, це не цьогорічне. І навіть деяке по 2 роки є йому. Ось тут до 24-го. Я навіть не пам'ятаю, як яке насіння себе показує. Але чогось морква взагалі ось така не дуже вдала виходить. Є, звісно, але вона, ну, така собі, могла б бути і краще. Але все одно рядочок два можна посіяти навіть для себе. Ось це квасолька. Садила, вона в мене не вдалася. Не буду більш садити.
Так, і все. Ось таке в мене насіння залишилось. А, ось ще перці такі залишились. Оранжеві і червоний. Всього потрошки можна посадити. Ось, і все буде. Так, і я вам хочу показати зараз свій план грядочки. Так, друзі, хочу ще показати свій план грядочки. Ви щоб розуміли, така діляночка сотка. Навірно, навіть немає сотки, не повністю. Так, ось тут виходить в мене вхід, виходить. Ось вхід, отам, де чорним позначено, це такі стежинки, получаються, відділені стежиночки. А по ходу скрізь заборчик. Ось тут в мене полуничка посаджена. Так, тут в цьому році я планую, ну тут помідори написано, огірочки під забор, так, щоб вони мали місце, куди плестися. Тут капуста. Капуста, значить, буде брокколі і цвітна. Я планую там буквально по пару качанчиків. Ось тут баклажани. Тут вже в мене посіяна, посаджена чесник, цибуля, виходить, ось так. Тут буде столовий бурячок, поруч буде морковка, тут буде перець. Ну, вже розсаду буду я садити перець. Тут зелень. І ще між цим всім треба десь посадити салат, потім редиску я сажу і спаржеву квасолю. Але спаржеву квасолю я вже проекспериментувала, що я сажу десь в середині літа, десь в липні, виходить. І на осінь якраз я хорошо збираю її, і можна заморозити і так їсти. Вона дуже чудово росте, вона там швиденько. Ось. Ну і все, зелень, там петрушка, що там ще, укроп. Отак я собі для себе намалювала, мені так даже краще вже, ну, розпланувати, де що має бути. Я ж собі буду пам'ятати, кожного року я міняю місцями, наприклад, щоб воно не росло на одному самому місці. Ось так. Можливо, щось і зміниться, але вже так більш-менш такий проект маленький намальований. Ось.